Мої вітання, колеги. Сьогодні 4 квітня. Видалась непогана погода, почали закривати вологу. Вроді так непогано виходить. Але тема сьогоднішнього відео продовжимо. Це пожовтіння часнику. В тому попередньому відео ми говорили про основні причини, чому так стається, як визначити. А сьогодні більш детально розберемо, як з цим працювати, тобто що робити в тому чи іншому випадку. І так, перша причина пожовтіння – це хлороз. Дехто дуже рано там вносив азотні добрива, відповідно, часник стартанув і зараз похолодання, і відповідно, часник вже набрав масу і йому недостатньо живлення на даному етапі, відповідно, він починає хлорозити і тим самим жовтіє листок. Це за умови, якщо ви подивитесь попереднє відео, я казав, в якому випадку саме хлороз. Що робити в цьому випадку? Ну, перше, екстрено дати азот. Саме доступний азот – це аміачна селітра, тому раджу використати саме її. Можна також, якщо плюсова температура, то попрацювати по листу. Це мультикомплекс, наприклад, Оракул від Долини і Вимпел 2. Давати чуть більше норми, тоді буде дуже гарний результат. Другий варіант, який ми дивились, це при огляді коріння ми бачили, можемо бачити таку коричневу суху гниль біля корінчиків, і відповідно це грибкове захворювання, скоріше за все, що фузаріоз. Це така суха гниль. Як з нею боротись? Всі ми знаємо, що це протруйка перед посадкою, сівозміна, оновлення через повітряну бульбочку, тому що з роками часник набирає, набирає ці грибки, відповідно, вони якби розмножаються і рослина все становиться слабіша і слабкіша. Тому на даному етапі так вплинути на фузаріоз уже практично неможливо, тому ви ж розумієте, що будь-яка обробка по листу, вона буде діяти, тобто на лист, стебло, до корня, звідки йде якби подача, так би мовити, тиск, воно туди не опуститься. Це хіба що пролити препаратами, щоб воно прогнало через корінь і, відповідно, мало лікувальний якийсь ефект. І третій варіант, який ми розглядали, це мокра гниль.
Ну, кисіль, таке желе, іншими словами. Значить, коли витягуєш, то старий зубок вже повністю згнив, хоча на даному етапі старий зубок має бути нормальним ще. Він підв'явший, але він має бути нормальним, не такий гнилий, мокрий. Тобто це бактеріальна гниль, її ще називають мокрою. Це, скоріш за все, буде біч цього сезону. Воно багатьох принесе не дуже гарні результати, тобто нерви потріпає, тому майте це на увазі. Ну, що можна зробити? Ні, давайте для початку, що це таке, звідки воно взялось. Ну, це, я б так би сказав, воно залежить не тільки від вас, але й від погодних умов. Це і, наприклад, зима тепла, це і опади також впливають, тобто вода через воду, це часникова муха. Якщо ви, наприклад, в тому сезоні у вас були такі, що ніби стрілка згнила, така соплива, тобто вона витягувалась така соплива, це означало, що це вже було зараження. Також це зараження бактеріальне, воно може бути при недотриманні правил сушки, тобто довго в вологому приміщенні, відповідно, бактерії селилися, а зараз була тепла зима, і вони почали розмножатися і тим самим з'їли, тобто часничину, і часничина почала дуже-дуже так жовтіти, і вона легко витягується з землі. Якщо її взяти, просто потягнути, то вона просто витягнеться. Як же з цим боротись? Ну, я не знаю, наскільки буде результативним на фоні похолодання, тому що дощі, похолодання, вони принесуть, як на мій погляд, ще більші проблеми. Тиждень у нас холоду, дощів, тому зверніть увагу, частіше бувайте на ділянці, і як же можна чим, хоча б щось зробити. Знову ж повторююсь, я не знаю, наскільки це буде результативно, але ми вже замовили препарат, мідьвмісний препарат, це Корзат R, ну, англійська P. Тобто там ще є Корзат М, не путайте, саме Корзат R, тобто англійська P. І будемо обробляти. Температурні показники там дозволяють, тому що кустодії ще рано обробляти, та й нам потрібна мідь, адже вона має антибактеріальну дію. Тому будемо з неділі дивитись по погоді, між дощами будемо обробляти для профілактики, тому що ця зараза — це біч цього сезону, і вона отак от прорядить частину нашого врожаю. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.